Воскресіння Ісуса Христа є центральною подією християнської віри. Згідно з Біблією, воно сталося для кількох важливих цілей. По-перше, Ісус воскрес, щоб показати, що Він переміг смерть і гріх, які є наслідком падіння людини. Через це воскресіння люди отримали надію на вічне життя. По-друге, Воскресіння доводить, що Ісус є Сином Божим і Месія, який виконав закон Старого Заповіту. Воно підтверджує Його слова про себе (Римлян 1:4). По-третє, через Воскресіння віруючі отримують духовне відродження та нове життя у Христі. Це символізує, що ті, хто вірить у Нього, також можуть воскреснути для нового життя. По-четверте, Воскресіння Ісуса є основою християнської віри. Апостол Павло наголошував, що без Воскресіння проповідь і віра християн були б марними (1 Коринтян 15, 14, 17. По-п'яте, Воскресіння Ісуса є запорукою того, що всі, хто вірить у Нього, також воскреснуть для вічного життя (1 Солунян 4:14.